Ексклюзивний випадок, коли на момент виходу відео автомобіль вже проданий. Але вже все відзнято, так що до вашої уваги. Новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас в продажу і на огляді автомобіль мого друга Porsche Panamera, але не простий, а, як кажуть, золотий. 10 Years Edition. Така версія, вона до ювілею 10-річного, вибачте, виготовлення цих моделей вона випускалась. Куплялась вона в 2020 році офіційно нова в салоні. Це є гібрид, тобто вона з гібридною установкою, 2,9 турбодвигун бензиновий, і ще електродвигун. Ну, вона ціла, нова, 12 тисяч кілометрів всього пробігу. Про неї сьогодні вам спробую розповісти все, що зможу розказати. Поїхали. Обов'язково, що б я мав вам розповісти, що власник цього авто, мій друг, це дуже важливо, мені здається, я маю на цьому поставити аргумент. Ця людина дуже багато допомагає для наших Збройних сил України. Разом з моїм рухом допомагав неодноразово, бо завдяки йому ми купили не одну автівку на фронт. Також він там допомагав хлопцям двигун купляли, коли там вийшов з ладу. Я знаю, що на київському напрямку в першій, скажімо так, в першій частині війни він дуже допомагав, щоб Київ відстоювали наші хлопці, саме в транспортних питаннях. Так що у цієї людини не гріх купити машину, як то кажуть. Раджу. Дивіться, під капотом тут двигун 2.9 V6 Twin Turbo. Він стоїть разом з гібридною, з електричним мотором, тобто гібридна установка і електродвигун. Я хоч і інженер автомобільного господарства, але технічними даними не дуже знайомий саме цієї моделі. Я в цій машині завжди був тільки пасажиром на правому або на задньому сидінні. От. Їде, як на мене, вона непогано, то ми далі подивимось. В неї зараз пробігу 12 тисяч кілометрів. На 10 тисяч кілометрів було пройдено ТО в цьому році, в серпні 2022 року. Кінських сил тут, наскільки я знаю, 460 приблизно. Тут 330 плюс-мінус це дає двигун бензиновий, і електродвигун дає ще 130, от в сумі сумарно десь так приблизно дає. Що вам тут показує? Тут плита, двигун, ми все бачимо, все на місці. Машина тут, в принципі, після ТО, нова, після обкатки, так що тут зауважень і питань ніяких, звісно, не може бути. От, що скажу в двох словах по цій комплектації 4 Years Edition. Ну, по-перше, тут прикольна світлодіодна така оптика, фари модні. От. В неї диски викрашені в чорний колір, так. Бачите, да? Прикольно. Вони, якщо не помиляюсь, з заводу були бронзові, таке було бажання так зробити. Ця плашечка є гібрид, наліпка от Panamera 10. Так само воно ще буде виглядати тут на порожках, такі самі.
Накладочки з цим написом. Отак от вона в нас виглядає. Спойлерок, до речі, я зараз покажу, він підіймається, відчиняється, відкривається вгору. Ну і давайте всередину. Ну, всередині тут все саме найцікавіше. Отакий червоний шкіряний салон. Дуже приємний. Електропривід сидінь, тут дуже багато налаштувань. Не пам'ятаю, скільки діапазонів, чи 12, чи скільки. Bose у нас стоїть акустика. До речі, от бачите, з такою підсвіткою на колоночках. Воно все дуже красиво підсвічується в темну пору доби. Це в нас що? Електробагажник, бензобак, склопідйомники, електродзеркала складні. Тепер в нас пам'ять на двох драйверів, пам'ять сидіння і переднього, і правого пасажирського, тут навіть на трьох, ніфіга собі. Так, далі. Ну, звісно, тут є монітори сліпих зон, датчик світла, протитуманки. Вона у нас отаким от ключиком тут заводиться. До речі, сам по собі ключик виглядає отак. Прикольненько, модненько, стильненько. А запускаємо ми мотор вже таким чином, як ключем, звичайно. Чікс. Запустили. Що в нас тут є? Ну, мені проще сказати було б, що тут, чого тут нема. Зараз потрошку спробуємо розібратись. Ну, звісно, круїз-контроль. До речі, от показую пробіг. У нас 12 600 кілометрів. Менюшечка у нас тут справа повністю по бортовому комп'ютеру, там повний привід, тут вона показує поток енергії, расход электричества, система помощи при ускорении, буст якийсь, G-Force, Sport Chrono, навігація навіть сюди виводиться. Вона зараз просто стоїть по розходу, по витратам пального, тому я вам зараз реально нічого не скажу. Єдине, що приблизно з досвіду власника свого друга вам зможу розповісти. Так, тут у нас є режими, є Power, гібрид, спорт. На спорт вона автоматично заводиться, і спорт плюс. Індивідуал, то я так розумію, там щось під себе налаштовується. Тут у нас управління hands-free цими бортовими комп'ютерами, гучність тут, понятно, по мультимедії, всі ці справи і так далі. Ну, а це у нас це ж режими. Шкіряне отаке кермо. У нас тут всі кнопочки майже сенсорні. Тобто ми натискаємо. От воно мені з вібровіддачею так віддає підігріви сидінь, вентиляція, обдув лобового, підігрів скла з зеркалами заднього. Да? Також є у нас режими, де воно у нас виводиться. Ось. Ось. Спорт, спорт плюс і звичайний. Це, я так розумію, враховуючи те, що тут намальовано амортизатор, підвіска. Наскільки вона буде жорсткою. Клімат-контроль, ось ми можемо тут температуру регулювати і силу обдуву. Управління мультимедією.
Це у нас від комп'ютера. Я зазвичай цю штучку крутив як гучність, <laughs> а вона отут поруч гучність, бачите? От, а це по менюшки переміщатися так. Ну, звісно, це все сенсорне. Що у нас тут є? У нас тут є телефон, у нас тут є під'єднані телефони, автомобіль, його це налаштування ми тільки що з вами дивились. Дорожній просвіт ще ми можемо тут на пневмі міняти. От, наприклад, я зараз підіймаю високий, і ми підіймаємося. Ага, відчуваю, підійнялись, точно. Давайте зробимо поки що середній. Налаштування кліматом отак виводиться на монітор. Помощник. Парковка асистент є. Окружний простор. Ну, коротше, вона з круговим обзором. Я от зараз поставлю. Зараз, наприклад, реверс. От ви бачите, отакий круговий обзор тут непоганий. Камери тут можна обирати. Ставимо на паркінг. Гібрид. Запас ходу на електро. Звук. Налаштування. Ну, дуже все красиво, так приємно виглядає, цікаво. Наприклад, залишимо на медіа. Чи давайте залишимо автомобіль, хай у нас буде так. Підстаканник раз. Ось такий. Вони отак от підіймаються, якщо вам зручно, можете отак зробити, а можете їх утаплювати. Достатньо широкий, зручний підлокітник. В ньому така ниша. Тут у нас є USB, AUX і гніздо для підкурювача. Так, що в нас тут? Тут ми можемо керувати панорамною кришею, дахом, да? Закривати шторки оці. Отак це виглядає, ну ви бачите. Керування підсвітками, а також ми можемо відчиняти отак от люк. Це в нас що таке? А, це ми камеру. Провірити окружність. Тут навіщо ця кнопка виведена, непонятно. Ну ладно. І парктроніки off теж в даху. Напевно, нікуди було вже ліпити кнопки, так що вони сюди їх приліпили. Дах у нас, до речі, чорного кольору, бачите. Тут на торпеді теж Panamera 10. Відмічає те, що в нас модель ювілейна. Ну і наче все. Дуже все гармонійно, круто, стильно виглядає. Тут ще у нас отакий модний годинник. Дивіться, ну усівся я тут сам за собою. Зріст в мене 193 см. Да? Я спереду розсівся, як я хочу. Я не скажу, що мені тут прям зовсім можна розгулятись ногами, як я хочу, з моїм ростом, да? Але, ну, в принципі, я сиджу комфортно, зручно можна їхати. Власник цього авто Сашко, він невисокого росту, тому за ним я сидів завжди з великим комфортом, <laughs> тому що він і повище сидить, і поближче. Ну, от сам за собою я вам спеціально показую, щоб ви мали розуміння, от з моїм ростом отак. От. Що в нас тут є? Що в нас тут є? По-перше, у нас тут своя повністю є мультимедіа, ми можемо тут повністю управляти кліматом.
Ага, блокировано водителем зараз я не можу робити, тому що воно там відключено. Тобто зараз у нас тут стоїть на замочці все це управління, але ми тут можемо собі клімат, мультимедіа окремо тут можемо регулювати, якщо нам дозволять це зробити. Ну і шторку цю відчиняти. Так, у нас також тут відчиняються отак от підстаканники, є два USB-адаптера, бачите, да? Отак от воно зачиняється. До речі, і тут мені доводилось сидіти колись, коли ззаді було три людини. І було непогано, <laughs> їхати можна. Єдине, що з моїм ростом я головою підпирався, але недалеко можна так проїхати. Підлокітнику ж є така ниша тут, відділення для того, щоб там покласти щось можна. Підлокітник, до речі, зручний, по висоті дуже комфортно. Ну, сидиться тут кльово, зауважень немає. По багажному відсіку, дивіться. Отакий він тут. Я вам скажу, що не дуже він тут маленький, ну не сказати, що як в спорткарі, знаєте, що маленький. Об'єму тут, в принципі, достатньо. От дивіться, який він непоганий. Так, понятно, що не такий, як в універсалі, високий, може і квадратний, знаєте, але ну, площа в нього непогана. В принципі, тут чемодани, сумки, кейси можна розкласти, все дуже здорово. Звідси ми можемо зачиняти як самоляду, так і повністю центральними замками разом. Отак це виглядає. А, ну ще ж дуже важливо сказати, що вона на повному приводі. На сьогодні я в цьому авто за кермом сиджу вперше, тому що я був тільки в ролі пасажира. От сьогодні буду вам розказувати свої враження саме від управління цим авто. Бо я багато чув, скажімо так, емоцій від власника. Зараз будемо перевіряти, чи так воно насправді. З точки зору того, що я знаю по електриці, наскільки я пам'ятаю, не можу згадати тільки зараз цифр. Від зарядки, від розетки, чисто на електриці, на електротязі, вона може проїхати, мені здається, по-моєму, 70 кілометрів. Щось таке. Блін, в діапазоні 50-80, точно не пам'ятаю. Ну, я думаю, що це ви знайдете легко в інтернеті. А також вона, коли ви на електриці проїхали, ви просто потім можете спокійно їздити на бензиновому двигуні. Ну, не встигли її покористуватись. Вона з міста, до речі, всього один раз виїжджала в Харків. Наскільки я пам'ятаю, це одна була вилазка. Вона їздила тільки по місту, по Дніпру і все. Їздити в ній завжди було комфортно. Рулиться вона, я це з правого сидіння відчував непогано. Я зараз за кермом сиджу, що відчуваю круто. От. Стріляє вона теж дуже непогано. Я так дивився поглядом, деякі люди розповідають, що ну, бензинові версії там типа поточніше якось там себе поводять. Але я вам скажу, що досить непогано. Тут всього-навсього декілька секунд і ви зробили сотню. Так що тут там до 4 секунд там щось сотня розгон. Ну що це погано. Так що все добре. Але це зараз я спробую з вами протестувати, просто показати, як вона їде. До речі, трансмісія тут 8-ступенчатий автомат, так названий там DSG від Volkswagen Auto Group. Ви знаєте, просто від того, коли ти натискаєш на педаль акселератора і відчуваєш, як співає двигун, ти просто кайфуєш. Я навіть не помітив, от тільки 140 зробив, а їдеш ти наче 60 чи 70, отакі враження.
Ради цікавості я одразу ставлю Sport Plus режим і рушаємо. О, я вам скажу, що у мене внутрі все вдавило в сидіння і притягнуло, я аж забув, як розмовляти. Фух, круто вона їде. Так, мені так сподобалося, як вона їде, що я хочу на Sport Plus спробувати ще раз. О, є, клас. Ну просто вау. 170, 180, ну просто вау. Ну, гальмівна система тут, до речі, теж дуже непогана. Швидкість взагалі не відчувається, знаєте, <laughs> раджу власникам цих авто не вишивати, бо взагалі не відчувається швидкість, хочеться натискати, їхати, ну круто, вау. Ну і понятно, що в такому режимі витрати пального будуть повище, ніж заявлені паспортні. В реальному такому, скажімо, ритмі міста, я знаю, що власника, ну плюс-мінус він там десятку літрів вписувався по витратам пального, так десь так було воно. Понятно, що хто як буде їздити, можна просто крастись потрошку, можна наступати, але в середньому так режимі, ну, в десятку вона вписувалась, там якихось там 8-9 літрів, наскільки я знаю, в нього було. Власник, до речі, ще до війни опинився в Сполучених Штатах. Саме тому тільки машина продається, вона йому дуже подобається, він її дуже любить і він взагалі не збирався її продавати. Він хотів на ній їздити ще декілька років. Ну, а так склалася ситуація, що він там і там треба купляти буде іншу машину, ну а цю вона просто стоїть. Така то ситуація. Я так розумію, що в режимі Sport Plus в нас працює і двигун бензиновий, і електродвигун. Тобто вони в парі видають всю потужність. Враження класні, я вам одразу скажу. Суперово. Окрім того, що дуже приємний звук, рьов двигуна. Я на це якось не ставлю акцент, але це повний привід. І для такої потужної машини все ж таки це і безпекове питання, і саме, от знаєте, прискорення, пришвидшення, коли всі чотири колеса цепляються за асфальт, це теж дуже важливо. Ну, з багатьох питань. Для такої машини особливо важливо. Що я вам наостанок хочу сказати? Можливо, я не паршивод, да? Я там не ваговод, там, я не якийсь спеціаліст широкий прямо в цих там марках, в цьому поколінні, там, в цій моделі. Я вам просто своїми простими народними словами розповів свої враження, відчуття от, від людини, котра майже все життя там їздить в основному на японських там штатних автомобілях, народних таких, да, там умовно. Я вам передав всі свої відчуття, що в мене склалися від цієї автівки саме за кермом.
Звісно, це кльово, це круто. Я думаю, що вам цього буде достатньо, якщо вам буде треба якісь більш розумні там огляди. Ну, є люди, хто проводять більш технічні. Я більше все ж таки намагаюсь, як з однієї сторони, як продавець, а з іншої сторони, просто як людина, по-простому вам це все роз'яснити, пояснити і дати відчути, щоб не завантажувати вас кінськими силами, ньютонометрами, там, якимись зайвими, ну, те, що вам не потрібно. Це вже потрібно тим, хто там займається плотно цим, чіпує, а я їх там нічим і не здивую в цьому огляді. Так що, як завжди, я вам раджу свій продукт, я раджу авто свого друга, котрий неустанно допомагає нашій обороні. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто, до речі. Багато хто мене зрозуміє, хто зараз дивиться цей огляд, що от виходити мені звідси, ну от зовсім не хочеться. Так тут кльово. І саме кльово за кермом. Ви знаєте, я більш люблю ж бути водієм, аніж пасажиром. Мені сподобалось так, що просто не хочеться. <laughs> Так що точно вам раджу.